На Коломийщині відбувся традиційний обласний літературно-мистецький фестиваль імені Квітки Цісик. Щороку творчість співачки вшановують на циганському пагорбі в селі Ліски, де колись жила родина відомої співачки.
Вже в п'ятнадцяте на Циганському горбі у Лісках Коршівської громади на Коломийщині відбувається фестиваль імені Квітки Цісик. Саме тут свого часу мешкала родина видатної співачки. Концепція та програма фестивалю щорік змінюється, та незмінним є його організатор та ідейник Ярослав Ясінський. Тут він створив музей та залу, де вже вдруге відбувається фестиваль.
Гарні приїхали всі мої друзі, всі, які шанують, шанують циганський горб, мене, Квітку Цісик вперше. І я дуже радий, що ці всі гості є.
На дійство з року в рік приїздить чимало гостей, здебільшого це митці. Постійний учасник фестивалю – голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України Євген Баран.
До дев'ятнадцятого року це було щорічне дійство, дуже активне і дуже повнокровне, тому було тут багато людей. Сьогодні все менше людей, значить, все України все менше виходить. Але м- такі фестивалі, казав Загребельний, здається, що поки живе дух український, доти Україна живе. Якщо ми нехтуємо духом, душею, піснею, словом, ну а за що ми воюємо?
Співачка та волонтерка Юлія Майборода із Київщини, відома як Бандерівна, на фестивалі у Лісках вперше. Каже, тут надзвичайно творча атмосфера, а ще відчувається зв'язок зі своїм корінням.
Так щемно до сліз, коли попадаєш в цю автентику, коли ти розумієш, звідки коріння йде наше, це просто необхідні фестивалі такі, щоб вони були. Тому що люди без роду і племені приводять війну в наш дім. А коли ти знаєш свій род і плем'я своє, то ти будеш його захищати. І оцей момент, де ти, з ким ти, для кого ти, це саме важливе, що ідентифікація себе людини, яка причетна до цього українського племені.
З року в рік фестиваль, присвячений пам'яті Квітки Цісик, відбувається у селі Ліски на Циганському горбі. Саме так називають один із кутків населеного пункту. Через повномасштабну війну масштаби дійства значно зменшились, каже голова Коршівської громади Ярослав Савчук. Та важливо, що традиція живе.
У двадцятому році у нас був найбільш потужний фестиваль. Там е, у нас були заслужені артисти України на фестивалю, е, різні поети, письменники. А сьогодні ми визначаємо його у межах своєї територіальної громади у такому е, невелик-, невеликій кількості. Але ми хочемо, щоб на сьогоднішній день е, не пропала згадка про нашу Е, співачку е, нашу, е, якої е, коріння є з села Ліски, е, родичі її, її народились у Лісках, і ми підтримуємо, е, згадуємо її і її пісні за те, що вона зуміла прославляти у, у світі нашу Україну, нашу українську пісню.
Зараз, діляться організатори фестивалю, тривають роботи над створенням постаменту Квітці Цісик і сподіваються, що скульптуру встановлять вже до наступного фестивалю.